Коли цар сидить на судовому троні, то він своїм поглядом розпорошує усяке зло. Хто може сказати: «Очистив я своє серце, і тепер я чистий від мого гріха»? Неоднакові ваги і дві різні мірки, одне і друге огидні для Господа. Вже з поведінки дитини можна зрозуміти, чи правильним і чистим буде її спосіб життя. Вухо, яке чує, і око, яке бачить, те і друге створив Господь. Не люби довго спати, щоб тобі не збідніти. Тримай відкритими свої очі і їстимеш хліб досхочу. Хто купує, каже: погане, нічого не варте. А коли відійде, то хвалиться купленим.